Пропоную познайомитись з презервативами, яких ще не було на огляді. Розглянемо популярні презервативи від брендів Sagami, Fair та Wink. На сайті ви знайдете японські поліуретанові презервативи люкс класу Sagami. Якщо шукаєте заміну скінам, то зверніть увагу саме на цей бренд. По-перше, вони не містять протеїну та каталізаторів і чудово підійдуть для тих, хто має алергію на латекс. По-друге, Sagami, певне, найтонші презервативи, в 3 рази тонші, ніж латексні, і дуже добре проводять тепло, тому відчуття будуть максимально природніми. Також раджу звернути увагу на упаковку презервативів від німецького бренду Fair. Упаковка містить 10 презервативів різних видів, ультратонкі, з крапками та з фруктово-полуничним смаком. До речі, презервативи цього виробника веганські, тому якщо ви у пошуку таких, беріть до уваги. Також у наявності набори презервативів від бренду Wink. Набори містять всередині 3 презервативи та відрізняються товщиною виробів та ефектами. У наявності класичні, з алое, з крапками та презервативи великого розміру. Переходьте за посиланням, щоб ознайомитися з асортиментом. Чекаємо на ваші замовлення.